Багато хто думає, що небеса та пекло не існують, що це нереальне місце, а казка чи жарт. Але пекло – це дійсне місце. Воно існує. Це місце вічної муки. Небеса також реальні і вічні. Це не плід уяви, а місце, де є радість, любов, немає хвороб, немає війни, немає мук, немає сліз. Хто не може потрапити на небо? Біблія відповідає нам. Перше послання Коринтян, розділ шостий, та в багатьох інших місцях написано: «Не обманюйтеся, люди, які не вірують в Ісуса, блудники, злодії, жадібні, п'яниці, вбивці, горді, ніхто з них не може увійти в Царство Боже. Куди ти підеш, якщо сьогодні помреш? Це правда, що Бог полюбив грішників, але Він ненавидить гріх. Він віддав своє життя через жертву на хресті і сказав: «Хто увірує в мене, попросить прощення і звернеться зі свого грішного шляху, спасеться». Ісус любить тебе всім своїм серцем і чекає на тебе з розпростертими руками. Прийди до Нього сьогодні.